Сьогодні ми будемо говорити про репарації. Дорогі друзі, дякую, що ви з'єдналися. Чи можна очікуватися на репарації, коли вони прийдуть, як довго прийдуть, як довго забере, що вони прийдуть, які треба думки думати і хто буде їх платити. Та так само я хочу дати вам інформацію від себе як політолога, але так само як духовного вчителя, як чекати і коли чекати, коли ці репарації будуть виплачені. То підписуйтеся знову до каналу, прошу, розширюйте це. Це є дуже важливо, тому що Україна дуже багато згубила під час цієї війни. То відносно репарацій, як репарації мають виглядати і таке подібне. Росія є велика держава, яка може заплатити за всі ці вчинки. Репарації будуть не тільки для особисті, наприклад, квартири, які будуть знищені, але вони так само будуть за життів, які були розбиті, або людей, які були закатовані або розстріляні, а так само і для воєннослужителів будуть репарації, будуть виплачені. І так само буде виплачені для інфраструктури, і так само для бізнесів, які, наприклад, згубили можливості розвиватися, тому що Росія почала цю війну. Але питання є не, чи Росія може заплатити це, але коли це буде і як це буде? Ну, перш за все, якщо наш дурачок, мавпаний дурачок, сидить при кермі Російської Федерації, жодні репарації не будуть виплачені. То, перш за все, мусить бути зміна політики в Росії. Це є номер один. Друге є, що якщо Росія буде ще сидіти на президії Об'єднаних Націй, так само мати оцей вето, та так само виглядати, як воно тепер виглядає, де воно не розбито на республіки, але солідна імперія, як воно виглядає, то так само вони не будуть виплачувати. То що має бути? Перш за все, має бути зміна політичної верхівки Росії. Це є одне. Друге, треба зміна культури в Росії, політичної культури. Третє, треба так само, щоб республіки, які знаходяться, автономні республіки, інші, вийшли і були самостійні. Росія мусить зрозуміти, що вона не є велика оця імперія, але тоді питання є, чи оці одинокі республіки будуть мати відповідальність так само виплачувати репарації 100%. Наприклад, буряти, Дагестани, чеченці, які приїхали вбивати українців, мають відповідальність так само виплачувати, навіть якщо вони стануть маленькими країнами. Але на якій базі, наприклад, може Захід присилувати Росію, що вони виплачували, або присилювати цих маленьких держав? Ну, на це, що санкції будуть звільнені і вони стануть членами наприклад, міжнародного суспільства держав. А коли це буде? Ну, це буде, коли, наприклад, вони духовно поміняться. Наприклад, якщо Кадиров є голова Чеченської республіки, де вони ставляться так, Чечня не буде виплачувати це. Якщо інші автократи, наприклад, взяли у руки якусь республіку, вони так само не будуть виплачувати. То суспільство має змінитися. А як це буде? Вони мають змінитися, тому що вони мають починати духовно мінятися. Вони мусять зрозуміти їхню провину. А коли це буде? Я не думаю, що це буде у цьому поколінні, де ми живемо. Це буде на довгі роки у майбутніх поколінь, якщо вони можуть до цього духовно розвиватися. Це забере дуже багато часу. Це не є в нашому житті. Але чи Україна буде на це наполягати? Так, 100% Україна має наполягати і має отримати ці репарації, тому що це потрібно. З другого питання є, коли, якщо репарації виплачуються, та чи ми, чи оці постраждалі, чи люди, які постраждали, чи, наприклад, ті, які постраждали маєтки, получать гроші. Ну, тут є питання відносно українського законодавства та українського уряду. Наприклад, якщо громадськість дозволяє такі афери в Україні, які тепер є, наприклад, оці волинські титушки при гірничним копалень і таке інше. Якщо ці афери дозволяються, то 100% люди не получать копійку. Вони знову гроші підуть до афер і всіляких мажорів і таке подібне. Люди мають вимагати, що вони і уряд є дзеркало їх. І я думаю, що це буде в майбутньому, тому що українські воїни, українські люди зараз викорінюють оцю московську спинку, оцей московську сутність, яку у них є. Цю московську сутність, ця метастаз треба цілком викорінити. Треба бути людина, яка сама себе любить, поважає їхню українську державність, гордість, мову, і 100% на базі цього це зміниться. То дякую, що ви підписалися, і дивлячись на як моя камера тут ходить всередину і назад, я думаю, я буду міняти цю камеру на другу. То до наступної відео слухайте мої медитації і бачу, що це репарації забере довший час. То не написуйтеся, не думайте, що ці гроші будуть швиденько до вас приходити.